Доброго ранку усім. Іду провідати свою люфу. Хто хоче, пішли зі мною. Ну, ось так вона виглядає. Дозріла. Отакий маракас торохтить всередині насіннячко. Там в попередніх відео я розповідала, як її сіяла, як вона цвіте, як зростали плоди. А зараз прийшов час збирати насіння. Зріжемо і будемо збирати насіння. Отак. О, торохтілка. Процес видобування насіннячка. Зрізаємо. І висипаємо. Багатенько насіннячка. От такі матові насінинки, красиві. Продовжуємо експериментувати з люфою. Ось так ми її в тазок налили води і люфу туди занурили. Вона така трохи як поплавок. Мабуть, її треба чимось придавити, щоб вона не плавала. А потім цю шкірку здерем і побачимо, що там всередині. Уже наша люфа набралася, напиталася води, поважчала. І тепер будемо спробувати здирати з неї шкірку. І подивимося, що там у неї всередині, який скелет. Одною рукою знімати досить незручно, а тому вже покажу кінцевий результат. Шкірка ота тверда, після того, як побула в воді, знялася дуже гарно. І маємо ось такий скелет всередині люфи. Вон там знаходяться камери для насіннячка. Тепер її можна помити і використовувати як мочалку для вмивання, або для посуду, або навіть пришити ручки і використовувати її в душі. Ось така чудо-рослина. Насіння в нас є, на слідуючий рік знову насадимо. І нехай собі росте.